Огляд німецького бойлера Stiebel Eltron моделі преміум класу S H Z сто L C D об'ємом сто літрів. Бойлер відрізняється лаконічним дизайном у мінімалістичному німецькому стилі та високою функціональністю. Всі моделі цієї серії збираються на заводі Stiebel Eltron у Німеччині, що гарантує бездоганну якість виробництва та надійність. Він оснащений мідним мокрим теном потужністю шість кіловат, захищеним від накипу титановим анодом. У лінійці представлені моделі об'ємом від тридцяти до ста п'ятдесяти літрів, що дозволяє підібрати оптимальний варіант під потреби користувача. В даному випадку розглядається модель на сто літрів. Потужність регулюється від одного до чотирьох кіловат на одній фазі та до шести кіловат на трьох фазах. У моєму випадку пристрій підключено до трифазного живлення, що забезпечує максимально швидке нагрівання. Одна з переваг даного бойлера ще в тому, що він може нагрівати температуру води до вісімдесяти п'яти градусів, що забезпечує досить велику кількість змішаної води, яка може бути потрібна, наприклад, для джакузі. Така висока температура буває також необхідна для промислових потреб. Наприклад, у сироварнях ми ж його використовуємо як звичайний бойлер у квартирі, тому зазвичай температура виставлена у мене на п'ятдесят п'ять градусів. А оскільки він підключений на шість кіловат, то нагрівання бойлера відбувається дуже швидко, та навіть якщо в квартирі проживає п'ять-шість осіб, його вистачає на два санвузли та кухню, оскільки він забезпечує швидкий нагрів. Стандартні ж водонагрівачі нагрівають, як правило, до шістдесяти-сімдесяти градусів за кілька годин. Швидкість нагріву цього бойлера, якщо з нуля, скажемо, взимку, коли температура води вхідна приблизно плюс сім градусів при роботі на шести кіловатах, це приблизно п'ятдесят хвилин до п'ятдесяти п'яти градусів. У літній період це буде приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Якщо порівнювати з класичними водонагрівачами, які мають потужність тену півтора кіловати, то помножуйте цей час відповідно на чотири. Бак виконаний з високоякісної сталі та покритий фірмовою емаллю Штибель. На заводі Stiebel Eltron абсолютно кожна деталь після виробництва проходить перевірку якості. У меню бойлера відображається кількість підігрітої змішаної води, зараз сто п'ятдесят п'ять літрів, температура води на виході, задана температура нагріву та обмеження температури, виставлений режим роботи бойлера. Також можна подивитись, скільки використано кіловат після останнього скидання лічильника. Зараз у мене відображає одна тисяча триста вісімдесят вісім кіловат, це приблизно за шість місяців непреривного використання цілий рік. Також у меню відображається індикатор утворення кальцію в бойлері. Він показує, якщо на тені утворився накип, у такому разі рекомендується чистка бойлера.
Але зазвичай це відбувається через десять-п'ятнадцять років експлуатації, залежить також ще від якості води. Я ним користуюсь лише три роки, тому в мене ще цей індикатор не показує. Взагалі чистити його нескладно, у цих моделях передбачений знизу зручний окремий вихід для повного зливу води. Він розташований під цією нижньою кришкою, де приєднується шланг, через який можна легко злити всю воду, викрутити тен і почистити бак, не знімаючи його зі стіни. Ще одна перевага даного бойлера в тому, що у нього встановлений активний титановий анод для захисту бака та тену від корозії. Цей анод є вічний, заміни щороку не вимагає, як магнієвий анод у класичних бойлерах. Магнієві аноди за рік або максимум два повністю розчиняються у воді, титановий ніколи, що значно знижує експлуатаційні витрати та забезпечує тривалий термін служби бака. Даний водонагрівач може працювати в двохконтурному режимі, одноконтурному і режимі бойлера. Є також кілька енергозберігаючих режимів. Наприклад, при режимі Eco-Dynamic бойлер протягом тижня вивчає динамічні показники адаптації до характеру відбору води. Наприклад, якщо ви користуєтеся бойлером не кожен день, а як на дачі у вихідні, то бойлер це визначить і протягом тижня не підігріватиме воду, а нагріватиме лише заздалегідь перед вашим приїздом. Режим бойлера – це коли тен не вмикається на підігрів автоматично при виборі гарячої води, а вмикається з кнопки на бойлері. У мене він працює в одноконтурному режимі, це як класичний бойлер в автоматичному режимі підігріву. Є зимовий режим, це корисно, коли приміщення не опалюється, щоб вода в бойлері взимку не замерзла. В цих бойлерах також дуже хороша теплоізоляція, що забезпечує мінімальні тепловтрати, а значить економію електроенергії, а також якісна сталь та емаль, на які компанія Stiebel Eltron має свої патенти, що забезпечує досить довгий термін служби бака до п'ятдесяти років. Монтаж. У мене встановлена група безпеки S V X одна друга, зворотний клапан по-народному. Також є більш просунуті групи безпеки К В тридцять та К В сорок. Вони відрізняються зовнішнім виглядом та комплектацією. Наприклад, група К В тридцять має сифон, а К В сорок, крім сифона, ще й вбудований редуктор зниження тиску. Комплектація. В коробці є трафарет для легкого монтажу бойлера, інструкція та гарантійний талон. Гарантія на бак від виробника составляє десять років, на електричну частину – два роки. Придбати такий водонагрівач чи інші моделі Stiebel Eltron можна у магазині Mexter.
Посилання я залишу нижче в описі. У даного бренду, крім накопичувальних, є також не менш якісні проточні водонагрівачі на одну і три фази, які також відрізняються своєю довговічністю. Загалом можу сказати, що ті, хто хоча б раз придбав водонагрівач Stiebel Eltron любої моделі, то надалі тільки й купують водонагрівачі цього бренду, бо вже переконалися в їхній якості за принципом один раз поставив і забув. Все виробництво продукції Stiebel відбувається на власному заводі в Хольцміндені, Німеччина. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році компанії Stiebel Eltron виповнилося сто років. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році німець Теодор Штибель вперше у світі винайшов кип'ятильник і вже п'ятого травня цього ж року вже починає їх виробництво. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Теодор Штибель вже налагодив виробництво перших електричних водонагрівачів на тисячу ват. У дві тисячі сімнадцятому році оборот компанії Stiebel Eltron вперше перевищив п'ятсот мільйонів євро. Всі посилання на повний каталог водонагрівачів Stiebel Eltron, а також історію компанії я залишу нижче в описі. Дякую за перегляд.
All around the world, Stiebel Eltron is an advocate of electrical and highly efficient green technology solutions for domestic hot water, heating, ventilation and cooling. one hundred years of innovation. And that is just the beginning.